Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні понеділок, початок тижня, треба любити понеділки. Прекрасне море, тепле море на диво, дуже тепло ще в жовтні, тут в Боснії, і те тішить. І почнемо наш понеділок, звісно, з розважання. Як завжди, ми беремо послання Марії і розважаємо, думаємо, що на цей тиждень нам хоче Марія так заохотити робити. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, закликаю вас, нехай цей час буде для вас всіх часом свідчення. Ви, які живете в любові Божій і скуштували Його дарів, засвідчуйте їх своїми словами та життям, щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. Я з вами без перестанку заступаюся перед Богом за всіх вас, щоб ваша віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні Марія нам каже, свідчіть, свідчіть свою віру, не ховайтеся. Там, знаєте, це, перехрестився тихесенько, десь їжу перехрестив, щоб, але щоб ніхто не бачив. А свідчіть за віру і радійте тому. Радійте, приходите в понеділок на роботу сьогодні, радісні, і люди вас питають, що сталося, чого ти в понеділок радісний, а вони всі ненавидять понеділки і, і ту роботу, на яку вони ходять, а ви приходите радісні, і в них вже така, що як за людина може в понеділок бути радісна. В понеділок людина має приходити з будуна, е, страшна, запухша, і ненавидіти свою роботу. А тут приходить християнин і радіє. І чого радієш? Роботі? Ні, не роботі, а тому, що я вже, е, моє ім'я записано на небі. А ось чому я радію. І всі християни мають такі радість. І Марія сьогодні так чітко каже тобі, закликаю тебе, нехай цей час буде для тебе часом свідчення. Часом. За цей тиждень можна було б хоча б одне свідчення якесь зробити. Така проста практика. І за сьогодні в один день, якщо ти прийдеш радісний в понеділок, то вже буде свідчення. Бо люди в понеділок не приходять на роботу радісно. Ти, який живеш в любові Божій і скуштував його дарів. Таке питання, чи ти живеш в любові Божій і скуштував його дарів? Бо якщо ще ні, то треба знайти ту любов і скуштувати цих дарів. Бо Марія каже, для тих, хто вже це зробив. Але можуть бути такі люди, які ще цього не скуштували, не зробили.
Тому для тих, хто скуштував і знайшов ці дари, то засвідчить своїми словами та життям, щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. Розумієте, щоб, щоб не приходив, а мене Бог любить, але ти такий. І на тебе страшно дивитися, думають, йой, ти такий християн постійно страждає, постійно ниє, постійно якісь проблеми має. Знаєте, у нас є свідчення проблем. Приходиш і зачитуєш, в мене там проблеми. Тут нема грошей, нема здоров'я, нема того. Це свідчення Божої любові, це свідчення е, дарів Його. Це не свідчення, це просто свідчення своїх проблем постійних. Або свідчення дії сатани в твоїй житті. Бо ну, іноді сатана в основному проблем накидає в більшості неприємних таких різних речей, щоб ти не міг свідчити, не мав тої радості. От смуток – це вже сатана там грає, веселиться. Коли ти радієш, то сатана плаче. Так пише нам е, святі отці передають нам таке писання, що посмішка – це для сатани як... А якщо ти ще щасливий, то не дай Бог, це взагалі просто для нього каторга. Тому сьогодні радіємо, посміхаємось, щоб сатана страждав, а не ми страждали. Бо коли ми страждаємо, я маю на увазі, страждаємо в тому плані, що смутні, засмучені, в сумнівах, в тривогах, в страхах, то він тоді радіє. А ми хочемо, щоб Бог радів. А Бог буде радіти, коли ти будеш радіти. Заохочення, тоді інші будуть дивитися на тебе і будуть заохочуватися так вірити. Їм буде подобатись таке християнство, веселе, радісне, коли ти живеш і, і таким насищеним, щасливим життям. Ну, всім подобається таке. Всі шукаємо, насправді, і не віруючі цього шукають, і віруючі цього шукають. Але віруючі знають, де його знайти, а не віруючі ще думають, що в грошах, або в якомусь іншому місці, або може е, приїхати на море, то щастя це знайти і радість. На морі файно, але хто любить море, хто не любить, то не того. А, а хто живе на морі, то й може бути смутний ходити, а може і радісно. То місце не дає цю радість. Дає радість тільки Бог. Я з тобою і без перестанку заступаюся перед Богом за тебе, щоб твоя віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. Серйозно, Марія каже, щоб твоя віра, щоб моя віра завжди була живою, радісною і в любові Божій. Чи сьогодні моя віра такою є? Чи твоя сьогодні віра така є радісною? Чи радісний сьогодні? Чи радісна твоя віра? Чи ти радієш взагалі, що ти повірив в Ісуса? Чи ти тільки нарікаєш, повірив, то тебе проблеми маю. Нельзя то, нельзя то, нельзя то, нельзя накидатися в п'ятницю, е, як всі нормальні люди. Я маю це йти на хресну дорогу, як не постити на хлібі воді. Чи ти з того радієш? Чи постиш ти взагалі з радістю?
Ну, каже Марія, щоб була живою віра, не мертвою віра, що з книжки прочитав буклет і все, як на стінці, а живою, живі відносини з живим Богом. Радісною і в любові Божій. Радісною, а радісна від того, що тебе Бог любить, а ти любиш Бога і всіх інших, і своє окружних, і всіх, кого бачиш, і своїх колег по роботі, навіть які тебе камінням кидають за Христа. Але якщо сьогодні тебе каменують в понеділок за те, що ти радісний, то радій з того, що тебе каменували, бо ти засвідчив радісну і живу віру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик, Марія каже. Ну, я вам дякую, що дивитесь, коментуєте, лайкаєте, поширюєте. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.